Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Після оголошення заявки на Євро 2020 не в одного вболівальника виникло приблизно таке от запитання.
Хто ти, воїне?
18-річний Георгій Судаков уже грав за «Шахтар», навіть у Лізі чемпіонів. Але те, що молодого таланта викликали в збірну на чемпіонат Європи, багато кого шокувало. Футболіст згадував, що один із гравців Дніпра-1 навіть кинув Георгію: «Тебе в збірну що, за сало взяли?» Невідомо, як відреагував на цю фразу сам Судаков.
Ти такий тупий, що навіть ображати шкода.
Тодішній наставник національної команди усе розставив по поличках.
Мені подобається його ставлення, його мобільність і рух. Він потрапив на Євро, бо виглядає добре.
Сьогодні уже ні в кого не виникає питання, чому Судаков у збірній. 21-річний гравець – один із лідерів синьо-жовтих і донецького «Шахтаря». Сам Георгій скромно пояснює, як можна досягнути такого прогресу.
Як стати? Багато працювати, дотримуватись режиму <laughs> і вірити в себе.
Працелюбність і відповідальність то у нього змалку, переконують дитячі тренери, а ще серйозність.
Георгий, как сложилась игра?
Ну, не очень, как нам хотелось. Было трудно. Были сильные соперники. Мы хотели лучший результат, но мы победили.
Він приїхав і в першому ж матчі ми грали в футзал і виграли 10-0, забив 9 голів. Перегляд він пройшов успішно. На той момент йому навіть 10 років не було. Одразу було видно, що йому не треба було говорити, куди бігти, кому віддавати, що робити на футбольному полі. Знаєте, ось грає команда дітей, а серед них є дитина, яка грає ніби дорослий.
Перші зароблені гроші він витратив на подарунки для молодшого брата. Сім'я Судакова була небагатою, і футболіст згадував, як важко, вже граючи за основний «Шахтар», йому було зважитися на покупку кросівок за 300 євро. Бо ж навіщо, якщо за 2000 гривень майже такі ж?
Питають, яка в мене зарплата. Ну, якщо накормлять, то буде супер.
Те, що взуття має значення, Судаков зрозумів вже пізніше. Неправильно підібрані буци коштували збірній Україні голу проти італійців.
Ну, я, можна сказати, це моя помилка була, що я не підібрав шипи і, можна сказати, це дуже сильно вплинуло на подальшу гру.
Але навіть тут проявилася одна з сильних рис Георгія. Він визнав свою провину і перепросив, не шукаючи винних, як це робить багато його колег. Поки хтось ображається на критику чи постійно апелює до недоброзичливих експертів, Судаков працює над собою.
Якщо це заслужена критика, то чому ні? Нормально до цього відношусь, навіть трохи з посмішкою. Ну, я не зациклююсь на цьому.
Георгій щирий, веселий та комунікабельний. А самоіронія цього футболіста просто недосяжна вершина для багатьох його партнерів. Взяти хоча б гол у ворота Мальти.
Я не бив, віддавав передачу. Але, як кажуть, хороша передача не пропадає. Ну, я там віддавав, там вона десь був поруч. Але вже вийшов на такий рівень, що захисники за свої ворота забивають з моїх передач.
Ще кілька років тому багато хто сприймав його просто як друга вже добряче розпіареного на той час Мудрика. Вони справді знайомі з 10-річного віку, займалися в одній академії і досі товаришують. Однак точно не через друзів на нього звернули увагу в Європі.
Розумний плеймейкер, швидкий та спритний. У нього високий футбольний інтелект, чудове бачення поля та навички пасу. Українець дуже добре поводиться з м'ячем та показує хороший дриблінг. Судаков – це один з найбільших українських талантів останніх років.
Судаков згадує, як у молоді роки постійно передивлявся нарізки двох футболістів.
Луку Модрича і Ін'єсту. Це футболісти, які мені дуже подобаються по стилю гри.
І треба було, щоб так трапилося, що в матчі проти одного з них Георгій дебютував у Лізі чемпіонів. 18-річний футболіст вийшов на заміну у грі з Реалом, а це от уже гол у ворота Барселони. Радіє за коханого дружина Ліза, на той час вагітна, зараз щаслива молода мама. Повномасштабна війна застала Судакових на сьомому місяці вагітності Лізи. Георгій каже, має наразі дві мрії – виграти Лігу чемпіонів і збудувати щасливу сім'ю. Наступним кроком Судакова точно стане перехід до сильнішого чемпіонату. На початку 24-го Георгій продовжив свій контракт із «Шахтарем» ще на 4 роки із божевільною клаусулою у 150 мільйонів євро. Але навряд чи це завадить його переїзду у топ-чемпіонат. Що-що, а вибивати гроші з багатих клубів гірники уміють.
Мені всі чемпіонати топ-5 подобаються. І вже перейти на той рівень, це, ну, просто було б космос.
Преса уже не перший місяць активно пише про інтерес англійських Челсі, Арсенала та Брайтона. А найактивніше цікавиться Судаковим Ювентус. За них уже грав один уродженець Луганщини.
То це, мабуть, потрібно якісь, ну, космічні гроші за нього. Шахтар просто так його не відпустить.
Судаков – гравець, який може на полі дуже багато. Щось між вісімкою та десяткою. Може зіграти в опорній зоні. Роботи у відборі він ніколи не цурався. Але надто уже шкода ігнорувати його атакувальні скіли. Українець багато рухається, добре бачить поле і не вимикається з гри.
Я для себе Судакова відкриваю ще з одного боку. Раніше плеймейкер, ну, бразилець з українським паспортом, синонім слова пас, синонім слова загострення. Тут проти Барселони крутий центральний півзахисник, збалансована, гармонійна вісімка сучасного футболу.
3 місяці поспіль усю осінь 2023-го вболівальники «Шахтаря» визнавали Судакова гравцем місяця. А в збірній у всіх 9 матчах 2023-го зіграли лише троє футболістів – Довбик, Миколенко і, власне, Судаков. Георгій у всіх матчах виходив у стартовому складі і провів на полі найбільше – 756 хвилин.
Ми не бачимо від нього таких яскравих дій, як від Мудрика, але це реально пахар. Гравці поділяються на дві категорії: ті, хто грає на піаніно, та ті, хто його носить. Ось Судаков – це той, хто носить піаніно. Георгій – це робоча конячка. Він виконує великий обсяг роботи. Судаков зараз важливий гравець та майбутнє збірної України. Якщо він не зупиниться у своєму розвитку та прогресуватиме далі, то це буде топ-гравець. Повірте, Судаков переплюне Зінченка та Мудрика і за вартістю, і за грою в топ-клубах Європи.